Мої вітання. Продовження рубрики «Хто є хто?» Дивимось мерів міст. Продовжуємо цю тему, бо вона дуже цікава і, на мою думку, дуже корисна. Сьогодні роздивляємося мерів Миколаєва, Черкас, Хмельницького та Кропивницького. Під цим ви відео пишете мерів, яких я ще не дивилася. Прізвище, ім'я і місто, яке ви хочете подивитися. Так, поїхали. Миколаїв, мер Олександр Сєнкевич. Сєнкевич. Мер Миколаєва. Дивимось, який він мер для свого міста. Який він мер для свого міста? Для Миколаєва. Який він мер? Не дуже успішний, байдужий, з таємницями, з хитрощами, безперспективняк. І тут трошки у нас паличка опущена на півшостого, знаєте, як то кажуть, не стоїть у людини до міста, до людей нічого не стоїть. Ні руки, ні якісь інші органи, на жаль. Так, відношення Олександра, цього мера вашого Миколаївського, Олександр Сєнкевич, до е, України. Що скажуть карти? Поїхали. Відношення таке, що я б з'їбався, та я не можу. Миколаїв, тримаємося. Далі, Черкаси. Бондаренко Анатолій. Мер Черкас. Бондаренко Анатолій. Як він для свого міста? Який він мер? Бондаренко Анатолій, який він мер для свого міста, для своїх людей. Угу. Так, значить, який він мер? Ну, е, не зовсім його приймає народ. Черкаси, напишіть, а що таке, що не приймаєте? А, з цього приводу такі в нього є, знаєте, життєві, ну, переживання. Це нормально, він жива людина. Що він робить? Ну, щось робить, щось помаленьку, дуже мале щось робить, бо це паж, це дитина. А, щось таке робиться.
А, тут, знаєте, таке враження, що тут робить, тут ламається. А чого це так? А тому, що е, кошти кудись прям, прямують трошки або мимо бюджету, або мимо каси. Щось таке твориться. А, і тут така історія, що кошти десь незрозуміло де, і через рік ми побачимо а, відношення вашого мера до якогось або будівництва, або проекту, або власності. Так що, хто у нас там контролює грошики, куди вони мають піти, будь ласка, придивіться до цієї особи. Дякую. Далі. Мер Хмельницького. Я навіть не буду, не буду питати відношення до України, не буду. Мер Хмельницького, боже, Олександр Симчишин. То був Сєнкевич у нас. Пишіть правильно, неправильно, бо я пишу з ваших коментарів питання. Хмельницький Олександр Симчишин. Так. Мер Хмельницького Олександр Симчишин. Е, який він мер для вашого міста? Який він мер? Ну, тут історія про те, що я займаюся власними питаннями більше, ніж питаннями міста і містян. Е, мені треба закрити свої дірки, е, в мене є бізнес. Ну, це якийсь піздець, розумієте? Ну, я розумію, що якщо у людини є бізнес, ну, нехай вона їм займається тим бізнесом. Ну, нащо лаз, лазити в цю політику? Ну, нащо? Ну, це ж неможливо поєднувати. Ну, неможливо це поєднувати. Ну, як на мене, не знаю. Ну, в общем, Хмельницький. Що, що з вашим мером, як він ставиться до України? Хмельницький. О, це ще одна людина, до якої треба донести інформацію, що Україна непереможна, що наша перемога – це просто така, знаєте, справа часу. Ось і все. Бо людина в це не дуже вірить. Понабирали, блядь, по об'явленню. Кропивницький. Кропивницький, Райкович чи Райкович Андрій. Кропивницький, Райкович Андрій. Мер Кропивницького та його ставлення до свого міста. Який він мер? Давайте так, який він мер?
Бо у нас один веселіє іншого. Який він мер? В смислі, а він не мер. Це як? Що? Що це за інформація, що він не мер? Пишіть, Кропивницький, що у вас з мером твориться? Бо карти кажуть, що це, це не мер. Це якась, ну, це якась біда, розумієте? Е, він не буде мером. От, ну, просто мої слова ви запам'ятаєте, і причому у найближчому часі. Ну, не буде він мером. О, Боже, його ставлення до України. О, ну слава Богу, хоч один. Не дивлячись на те, що е, мер він ніякий, е, його ставлення до України, воно зрозуміле. Е, людина не збирається виїжджати чи кидати країну, людина тут бачить своє майбутнє. Тобто, ну, це непогано. Давайте так, давайте з того почнемо. Ну, все одно, ну, якось, знаєте, і вкусно, і грустно. Е, давайте так, пишіть, що у вас не так у містах, чого воно так стрьомно все. Пишіть мерів, яких я ще не дивилася, і будемо їх дивитися. У нас є, давайте так запитаємо, слухайте, у нас є в Україні е, мер, який за місто топить, який е, не словами, а вчинками прославляє себе та свою посаду, який за Україну. Є у нас такий мер? О! <laughs> Ой, Боже, який, який кошмар. Значить, якщо ми кажемо з вами про е, масу, да, от, ну, там, більшість, то ні. Кожен, знаєте, лебідь, рак і щука, кожен до своєї коморки щось таке заніс. Але є один мужчинка. Зовсім така, знаєте, незаангажована людина, людина вільна, людина глибока, людина творча. Він реально один. Блядь, один. І я не думаю, що ми до нього дійдемо у моїх розкладах, бо, ну, реально претензій до нього нема у людей. Може, то невелике місто просто якесь. Народ, пишіть, якщо у вас є ось такий мер, про якого я, я щойно вам розповіла, пишіть його ім'я, ну, якось будемо, я не знаю, розпечатувати, іншим відправляти його біографію, як зробити так, щоб тебе люди любили, щоб ти нормальною людиною був. Дякую.